Номер 463 Breezy Basix, ціна 4700. Ось він в складному стані. Розкладаємо. Параметри. Ширина сидіння 43 см між підлокітниками. Загальна ширина 62, це від обода до обода. Може, ви зауважили, що ручки вистають. Так, це правда, проте вони складаються. Вони тако вверх відтягуються, треба тільки ці болтики відпустити. І складаються. Тому 62. Глибина сидіння 43. Висота спинки 44. Відстань від сидіння до підлоги регулюється 42-50 см. Важить він 15 кг і витримує навантаження 125 кг. Це вживаний інвалідний візок. В повністю робочому стані є сліди користування. Ну і, в принципі, ще декілька недоліків, які вам зараз все по-чесному покажу і розкажу. Звісно, що можуть бути царапини, а підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Є ось такий ремінь проти зісковзування ніг. Тепер ось ці дві підніжки, вони просто з різних моделей фірми Sunrise Medical, вона ж Breezy. Ось бачите, ця тут з регулюванням куту нахилу, а ця от без. І тут відстань, довжина регулюється ось тут ззаді, шестигранником, а тут збоку. А так візуально, можливо, ви навіть і не помітили. А далі колеса передні литі, регулюються по висоті, що десь можна змінити кут нахилу сидіння. Також регулюється кут нахилу ось цих вилок. Самі вилки, вони металічні, тобто це не Китай, який вам через рік зламається. Щоправда, не скажу, що прям хороший стан протектора, він тут, можна сказати, навіть що стерся. Але якщо вам десь там по дому їздити, то вам ще вистачить і вистачить. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. До речі, ось тут були замінені підшипники. І тепер вже все ок. Задні колеса також литі, 24-ті. Дуже хороший стан протектора.
Ободи. Є царапини по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс регулюється по силі затиску. Ось там ззаді. Шестигранниками дуже зручна ручка, велика, зручно ось блокувати. Також треба ось це от відпустити, і вона отако складається. Хоп. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан протектора, муфта, блокування на колесах. Ось, бачите, тут я це зараз підтягну і буде все ок. Треба сильніше просто затягнути. Так, сидіння подвійне. Тут є знизу такий, типу, як брезент. Спереді дещо. Бачите, так як воно вже таке десь як заламане. Саме сидіння без... Пробую шукати якісь пошкодження. Тут всередині м'який наповнювач. Пошкодження якихось не бачу. Проте однозначно треба буде його попрати, тому що тут, можливо, бачите, от як витерти вологою серветкою, то його не видно. Але тут такі, типу, як вже білі, десь було як брудне. Знімається доволі просто. Ось тут оці от дві заглушки, виймаєте і на себе. Те саме стосується спинки. Спинка м'яка, регулюється по натягу, вона буде дуже зручною. Також раджу її попрати. Є дещо. Ну, ось тут десь може, десь місцями може бути трохи надірвано. А так загалом, подивіться, ось позаду. Тут у нас поролон. Ось ці ремені, ми їх відпускаємо, послаблюємо, людина відкидається наскільки їй зручно, затягуємо і таким чином вже наступні рази людині вона буде в тій позиції, яка для неї зручна. Підлокітники. Все ціленьке, вони пластикові. Тут все також ок. Якихось пошкоджень немає, вони відкидаються. Також регулюються по глибині. Ось тут, бачите, ці отвори. Можемо перекручувати і назад втопити.
Ну і позаду тут у нас регулювання висоти сидіння, ось тут. Ну і в принципі усе. А тут, якщо натиснути, то припіднімається перед і легше долати різні перешкоди, що попереду. Загалом, не сказати, що це супер стан, але і не якийсь поганий. В нормальному стані прослужить ще дуже довго, просто що треба буде її трошки витерти цю коляску, однозначно попрати сидіння і спинку. Ну, в принципі, і все. І їздити ще нею, і їздити. Вона дуже легесенька, буде дуже зручно. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.